Вітаю вас, мої прекрасні, на моєму каналі Таня Бел. У нас з вами листопад, тому я запрошую вас на прогноз Таро на листопад місяць для кожного знаку зодіаку. Тільки спочатку я хочу вам розповісти про скорпіонів, які е, дуже талановиті в своєму роді і пропонують нам в цьому місяці побути трошки скорпіонами. Тобто такими ж сексуальними, як скорпіони, і ви бачите картину Мікеланджело, хто не знає, це створення Всесвіту або створення людини. Такими сміливими, як доберман, якого я намалювала, який був у нашому житті, в моїй родині, і на зараз він наш янгол-охоронець. Такими ж впевненими у собі, які вміють носити чорне і а, носити таку яскраву, вишукану, досить а, таку, яка кидається в очі біжутерію. А, про що, скорпіони, про що буде місяць? Сама головна подія, я вам вже казала, і а, дуже сподіваюся на те, що ви подивилися на моє минуле відео, про яке, там, де я розказую про подію Всесвіту, подію століття, де Плутон переходить у Водолій. Саме у листопаді місяці, дев'ятнадцятого числа, він переходить вже остаточно в Водолій на двадцять років. Щоб зрозуміти трішечки більше, про що скорпіони, люди і ми, тому що кожний з нас має цей знак зодіаку в своїй натальній карті, і дуже, дуже добре було б і важливо для вас саме знати, де у вас знаходиться Плутон, Уран, Водолій, Скорпіон. Розумієте? Тобто ось ці планети, ось ці знаки зодіаку зараз дуже важливі для вас, для кожної людини. Якщо ви не знаєте, подивіться у безкоштовних десь посиланнях в інтернеті, дуже багато в інших ресурсах. Або, будь ласка, запрошую вас, де ви отримаєте кваліфіковану експертну астроконсультацію від астропсихолога, таролога, психотерапевта для себе, щоб розуміти, де вам бути, де вам розвиватися, де ви унікальні, де ви будете зараз прощатися з минулим, те, що вас вже не прикрашає в вашому житті, а де ж ви будете народжувати щось нове, щось особливе, нове, не схоже ні на що, тільки ви розумієтесь в цьому. Тому, будь ласка, сміливіше пишіть, підписуйтесь, діліться цим відео, діліться відео, яке я е, записала про Плутон, і запрошую.
Я сьогодні в чорному, і як ви могли здогадатися, що в мене скорпіон дуже потужний, а саме він знаходиться у асценденті. Тому я вас запрошую дізнатися також на консультації у мене або у моїх колег, астроконсультантів, астрологів, астропсихологів, де у вас знаходиться асцендент, місяць, луна і сонце, в якому зодіакальному знакі. Саме ці герої разом з Плутоном і Ураном будуть вам допомагати, а також і Венера, і а, Марс, Меркурій. Ну, тобто це взагалі а, дуже цікава історія, там десять планет, і вони всі на нас впливають. Тому у мене скорпіон на асценденті, і ви бачите мене зараз в чорному. Зараз дуже актуальний чорний колір, якщо ви хочете впливати на аудиторію, хочете впливати своїми знаннями на благо усіх живих істот. Тобто не маніпулювати, хоча це також цей колір допомагає робити, а допомагати впливати так, щоб люди поліпшували своє життя, виходили на інший рівень, на вищий рівень в своєму житті. Вітаю вас, Водолії! Вітаю у себе на каналі Таня Бел. І запрошую на таропрогноз на листопад місяць для вас, прекрасні водолії. Оригінали, не формали. На, я сподіваюся, ви подивилися вже відео, що ваш знак зодіаку переходить Плутон. Перегляньте, будь ласка, називається «Подія століття». Плутон переходив в Водолій. І це на двадцять років. Тому уявіть, що буде відбуватися в вашому житті. Ви вже це зараз відчуваєте, тому що він саме зараз переходить дев'ятнадцятого листопада. Усі ми відчуємо, люди на планеті. А уявіть, що буде у вас. Тому я раджу, приходьте на астроконсультацію. Приходьте, у мене різноманітні для будь-кого. Тобто по вашим кишеням знайдеться для вас консультація, або замовляйте натальну карту. Ну, тобто, вам я точно раджу. І так, листопад місяць для водоліїв. Дев'ятка пентаклів. З грошима буде більше, ніж окей. Усе буде добре, дивіться. Всього десять, а це дев'ятка пентаклів. Це карта самодостатньої людини. Хто б мене зараз не дивився, жінка або чоловік, у вас гроші будуть на все, що ви захочете придбати, дати зарплатню, або вам дадуть премію, підвищать.
зарплатню. Усе буде більше, ніж добре. Ви вмієте делегувати. Будь ласка, делегуйте і сплачуйте кому, скільки ви знаєте. Далі. П'ятірка жезлів. Буде якась спірна ситуація, і, скоріш за все, що це буде на роботі. Ви зможете апелювати, тільки я вас прошу, не переходьте на особистості. Апелюйте фактами, і, можливо, ця карта ще говорить про те, що треба буде фізично якось е, працювати, засучити рукава і щось зробити фізично. Можливо, у вас ремонт почнеться або в офісі, або вдома. Дивимося далі. Або з співробітниками якась така, знаєте, ну, спірна ситуація. Дивимося далі. Вісімка пентаклів. Ви справитеся. Ви, можливо, не тих людей наймете спочатку і буде спір. А зараз вам вдасться найняти експертів, майстрів своєї справи, тому що це карта вісімка пентаклів, карта майстра, експертних людей. І вони е, варті тих коштів, які вони будуть у вас, ну, просити за свою роботу. Якщо це про вас, то ви майстерно себе поведете, де ви там будете себе показувати, свою експертність по роботі. Ну і також це говорить про те, що ну, гарні кошти ви будете заробляти. Більше того, у вас вже є ім'я, бренд. Ви вже як бренд, вас пізнають. А в вашому професійному середовищі це точно. Ох, яка красива карта. Ви можете чути зараз мою собаку, вона сопить. Спить. Їдемо далі. Водолій. Лицар мечів. Якась інформація дуже стрімко прийде, неочікувано. І дуже швидко треба буде приймати рішення. Але це рух у справах. Якщо ви працюєте з листами, з бумажками, з документами, це дуже швидко треба буде щось вирішувати. Можливо, навіть їхати кудись, за кимось, за чимось. Ну, цікаво. Дивимося далі.
Карта суд. Вау! Усе таємне стане явним. Бачите, у вас буде якийсь інсайт, озаріння. Ви щось зрозумієте, щось дуже важливе, доленосне в вашому житті. Або хтось зізнається в чомусь, або буде е, суд, але це ну, навіть більше, ніж просто суд е, наш земний. Це такий божественний суд. І це про якесь диво, зцілення. Це може бути як душевне зцілення, психологічне, так ментальне або а, тілесне. Ну, це цікаво. Цікавий старший аркан. І дивимося далі. Паж чаш, принцеса чаш. Ну, це зустріч. Вона буде досить приємна. Це може бути дівчинка, подружка, а може це буде і хлопець. Може, ви будете піклуватись про дітей, ну, якісь справи. Але це буде доволі приємно, так, знаєте, щемливо. Може, вам дитина квіти подарує, якісь, якусь приємність ви почуєте про свою дитину. А може, це запрошення на побачення? Дивимося далі. Сімка мечів. Ось тут може бути хитрощі. Якась, ну, така, знаєте, уникнення від відповідальності або уникнення взагалі будь-чого, що вам неприємно. А також я повинна вас попередити про те, щоб ви берегли усе своє, тому що це карта крадіжки, документів, якихось бумажок, ну тобто якихось доказів. Будь ласка, будьте тут вправними. Бережіть усе своє, свої цінності. Ну і це карта креативу, хитрощів. Якщо вам потрібно щось уникнути заради спасіння, головне, щоб ніхто не постраждав. Далі. Карта сили. Старший аркан.
Ви будете чогось дуже боятися, але вам вистачить сили волі, ви навіть не уявляєте, який ви сильний, яка ви сильна. Ви зможете о, приручити ось цього звіра всередині себе. І ви можете стати настільки е, сильною внутрішньо, е, з'явиться стержень, сила волі, духу. Ви вийдете з цього досвіду зовсім іншою людиною, дуже сильною, впевненою в собі. Йдіть на ваш страх, там ваша сила. Неймовірна карта. Далі. Двійка жезлів. Можливо, вам треба поїхати буде у відрядження кудись, або обирати між двома. Ну, тут таке враження, що ви вже обрали підсвідомо, ви вже, ну, щось розумієте, до чого ви е, схиляєтесь більше всього. Ну і співпартнерство вам допоможе е, інша людина. В роботі так це точно. Далі. Шістка чаш. Дуже буде приємне спілкування з людьми з минулого. Дивіться, це може бути і ви можете згадати себе в дитинстві, або спілкування зі своїми дітьми. Проводити час дуже приємно, тепло, розважаєтесь, можливо, займаєтесь якимись творчостями. Далі. Остання колода. Карта мудрості. Старший аркан дев'ятий – це відлюдник. Прийде час, що вам захочеться у листопаді просто усамітнитися і побути на самоті, подумати, відпочити, позадавати собі питання. Це така, знаєте, трошки як зупинка і тестування своєї реальності. А куди я йду? А задля чого я йду? А це моє? В цій карті ми а, мудрішаємо, ми чесні самі перед собою.
І це дуже важливі питання, які повинна задавати час від часу собі кожна людина. І остання карта для вас, Водолії. Десятка жезлів. Ви щось завершите. Можливо, ви вирішите остаточно піти з роботи, бо вам вже, ну, дуже важко. І ви розумієте, що ви тут зробили вже все. Можливо, закриється якась справа. Знайте, що у вас вистачить сил. Якщо вам дуже прям на фізичному рівні ви відчуваєте напругу і тіло прям болить від того, що відбувається, знайте, що вам вистачить сил, це вже кульмінація, це вже кінець, і ви завершите будь-що там у вас буде відбуватися у листопаді. Вам вистачить. Пам'ятайте, що ви не одні на цьому світу, і делегуйте десятьом людям. І ще хочу вам... Ой, чуть не впала ціла колода. Хочу ще витягнути одну карту для вас, Водолії. Карта башня. Ну, це е, звільнення. Звільнення від чогось. Бачите, це завершення, а це видих. Це просто видих вже. Ви вирішите щось остаточно завершити в кінці листопада місяця. І ви видихнете, ви звільните себе, наче кайдани скинете. Ось тут ви будете чесні, оголені саме перед собою. Ну і дуже вас прошу, бережіть себе, своїх дітей, близьких. Якщо ви в Україні, то обережно, карта башня у нас говорить іще про а, бомбардування. Тому, будь ласка, будьте обережні, не нехтуйте безпекою. Добре? Ну, мені здається, це про роботу і про закінчення якогось етапу, циклу, і ви до цього вже готові. Ви завершите. Водолій дуже цікавий місяць, і карта суд така, ну, дивовижна, вона про диво, про осяяння якесь, і мудрості тут, і сили у вас будуть. У вас вистачить і мудрості, і сили. А з достоїнством прийняти у листопаді, що б там не було, ви вийдете зовсім іншою людиною, коли закінчиться листопад. Тому зустрінемося в грудні. Мені вже самі цікаво. Ви, будь ласка, пишіть мені зворотній зв'язок. Добре? Па-па!
І дуже вас прошу, усі знаки зодіаку, будь ласка, допомагайте нам, україномовним блогерам, ютуберам, мені особисто. Якщо вам було цікаво, цінно, я вже, мабуть, ну це з левів я почала. Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Четвертий місяць я веду ютуб-сторінку свою, не дивлячись на те, що я її основала десь два роки тому, заснувала. Тому я вас дуже прошу, якщо вам цікаво, якщо корисно, вам допомагають мої прогнози, взагалі подобається, як я подаю інформацію, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким і ставте вподобайки і, звісно, пишіть відгуки, коментуйте. Я дуже люблю читати ваші коментарі і завжди відповідаю. Тому раджу. Раджу вам і дякую вам за увагу. Дякую вам усім, хто вже підписався і тут зі мною поруч. Па-па до грудня місяця!